Сьогодні ви грали проти свого сина. Які емоції відчували?
Е, Я не згоден. Э, Мы играли против э, ФК «Александрия», который э, играет мой сын. Мы не против сына играли.
Результатом, напевно, ви задоволені, а от грою своєї команди?
Э, Результат файний. Е, Гра мені сподобалась. Мені сподобалось, е, дуже дисципліновано в обороні. Е, В атаці треба краще, но, е, але три забитих м'яча – це здорово. Хлопці молодці.
Макуана, Аріельсон, Будківський – дуже різні форварди. Як їм вдалося так швидко знайти порозуміння?
Е, Порозуміння е, зараз нема. Е, Індивідуальна майстерність. Е, Дуже е, мало часу е, вместе трениру- тренуються, но е, найголовніше, е, цієї команди е, є майбутнє. Е, Рухаємось далі.
Сьогодні боксуватиме гравець вашої команди Олександр Усик. Як будете підтримувати чемпіона?
Е, Так як і е, він нас підтримує. Ну, дуже-дуже міцний, мощний вау.
Серйозна перемога на виїзді. Очікували, що ця гра буде непростою для команди. Як за твоїми відчуттями? Чи таким простим видався суперник з Олександрії?
Ні, гра була непростою. Вже бачили, що так в першому таймі були моменти, у нас у них не так багато, але в другому таймі вже вийшли, трошки десь додали, трошки десь. Спочатку вони мали ініціативу, а потім ми перехватили, забили один, другий, і воно трошки вже стало легше і вже довели до розгрому гру. Тому вітаю весь Житомир, всіх вболівальників з перемогою. Це дуже важливо на виїзді, тому працюємо далі, далі більше.
Одне коротке уточнення. Як ти думаєш, за рахунок чого вдалося переломити гру і все ж таки вийти вперед, а згодом, ну, так солідно додати в перевазі?
Ну, на мою думку, що ми трошки прибавили попереду, трошки агресивніше і десь хладнокровніше були реалізовані моменти. Тому десь і свіжі футболісти, які вийшли, також допомогли, і ми разом здобули цю перемогу.
Вітаю тебе з дебютним голом за Полісся. Розкажи, будь ласка, свої свіжі враження від сьогоднішнього поєдинку, тому що він, як на мене, видався достатньо цікавим для обох команд.
Велике дякую за привітання. Дійсно, матч був для нас дуже важкий, як і для Олександрії. Перший тайм такий був, можна сказати, сумбур. Другий тайм ми, ну, сказали нам взяти м'яч під контроль, намагатися через пас виходити в лінію атаки і спробувати завершувати. Ну, я, <laughs> я дуже щасливий, що мені Вдалося вийти, забити, допомогти команді. Найголовніша сьогодні перемога. Індивідуальні дії – то все таке. Головна команда.
В першому таймі Олександрія демонструвала доволі непоганий е, футбол і, в принципі, гра була рівною, як ти зауважив. А за рахунок чого, на твою думку, вдалося переломити хід поєдинку і е, все ж таки, по-перше, забити перший м'яч, а потім довести свою перевагу до такої серйозної?
Ну, такі ігри дуже, дуже важкі для однієї і другої команди. Такі матчі, вони, як то кажуть, забиваєш один гол, а далі вже е, команда, яка пропустила, ну, їм тяжко становиться, вони хочуть бігти вперед і забити гол, і на цьому можна їх словити і забити другий і третій, як сьогодні і сталося. Я гадаю, що Олександрія добре грала, але оцей перший гол, який потрібно було забити, чи нам, чи їм, ну, ми забили і ми перемогли.